Летять ракети, все працює. Ми на цій тонкій енергії, на тонких вібраціях. О, я блондинка, це щось too much. Грошей, будь ласка, успіх клієнтів. Просто роби те, що ти робиш.
Я пам'ятаю.
Бодо Шефер, прекрасний. Казка для дітей, саме для такого як мозку, як у мене. Рахувати формули, відсотки – це дуже для мене складно. Математика не сходиться.
Ага, ось як це працює. Дуже класно, я прям говорю, і в мене аж мурашки.
Закохала в ідею спершу платити собі.
Що без цього, ну, прям ніяк.
Всім привіт! Раз в півжиття проводжу тут прямі ефіри і вже навіть забула, де тут що натискати. Але певно, що ми зараз все згадаємо. Знаєте, як кажуть, ручки то пам'ятають. Будемо говорити про мистецтво балансу духовного та матеріального. Як вам така тема взагалі? Дайте мені зворотній зв'язок. Уміду я запросила до себе на стан процвітання експерткою з фінансової грамотності. В процвітанні до теми грошей я підходжу абсолютно з усіх сторін, з тонкого плану, з плану карми, з родової системи, з сили думки, з обмежуючих переконань, з позиції нашого призначення і реалізації нашого потенціалу і таланту. І разом з цим усім неможливо не говорити про тверді речі, фінансову грамотність і тверді інструменти, якими уже вся наша напрацьованість, пропрацьованість, духовність і внутрішнє багатство <laughs> можна виразити назовні. О!
Так, ура!
Є!
Я на зв'язку. <laughs> Да, привіт, привіт. Така злива, і коли в Каліфорнії йде дощ, просто всі люди, як знаєш, в Києві випадає сніг 60 метрів, так це в Каліфорнії в дощ йде, і все, ну, хаос такий, що застрягла в дорозі, да, дуже вибачаю, що, да.
Все окей, все окей, ми тут розігрілися, таку атмосферу теплого кола зробили. До речі, ти сказала щойно про дощ в Каліфорнії, і я згадала, що порівнювала, наскільки українці стали стійкими, резильєнтними, прокачаними. Знаєш, у нас летять ракети, все працює, нова пошта їде, джибар красить, все, все чітко. Десь випало так снігу там у Лондоні, потяги не їздять, <laughs> все стало. Але ми насправді дуже круті. І на цій прекрасній ноті нашої крутизни хочу оголосити тему сьогоднішньої нашої зустрічі.
Да.
Мистецтво балансу духовного і матеріального. Так ми з тобою зараз, знаєш, як інь і янь, <laughs> класно в цій темі зійшлись.
Да.
Я хочу почати з тобою цей діалог зі свого спостереження. Можливо, я десь щось не зрозуміла, бо я за тобою стежу не так давно, ти мене поправиш, але моє цікаве спостереження, що ми зараз з тобою на якомусь схожому етапі. У тебе є своя школа, у мене є своя академія, ми займаємося освітою, це все пов'язано з достатком, процвітанням, умовно грошима, але ми ніби як до цієї теми з тобою підходимо з різних сторін. Так? І мені було би зараз цікаво, мої підписники знають, з чого починала я. Я починала з медитації, карми і, знаєш, просувалася в своїх фінансах, я це називаю з Божою поміччю. Тобто я собі намедитувала, замовила, намріяла і повільно-повільно просувалася, а потім, дійшла до того вже до якихось твердих інструментів. Так? Мені здається, що в твоєму житті було навпаки, що ти з твердості зайшла і трохи пізніше, мабуть, дійшла до більшої глибини себе, до якихось медитацій духовності. Чи це так і є, чи, можливо, я щось не так зрозуміла?
А насправді трошки інакше. В мене був період, коли я дуже глибоко вивчала все це духовне, езотеричне. Це можна говорити різними словами, але це все про одне і те ж, коли ми вивчаємо себе, що ми хочемо, що хоче наша душа, чого вона бажає, і дійсно ми цього хочемо або ні. В мене цей період був, коли я закрила свої салони краси в Києві і щось нове ще не почала. В мене не було ніяких ідей, і в мене було одна ідея, інша ідея, нічого не вистрілювало. І я думаю, ну що ж таке? Ніби стільки всього класного я вмію, 10 років я була в підприємстві, як підприємець, да, і ніби я розуміюся, як будувати бізнес, але в мене нічого не виходило. І мені здається, ось саме коли в людини, це моя така теорія, а він щось робить, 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 і нічого не працює, людина починає звертатися до чогось більше. Не просто до своєї голови, де є якась інформація, дуже обмежена, тому що в світі стільки всього є, а в нашій голові є, ну не знаю, там мільйонна доля відсотків цієї інформації, яка є в світі. Да, і вона розуміє це, відчуває це і починає звертатися вже до чогось більшого, не просто до своєї голови. І ось в мене був такий період, я дуже глибоко вивчала медитацію, медитувала кожного дня, в мене був книжка моя улюблена «Магія ранку», я робила ці всі свої ритуали зранку, і нічого ніби не допомагало. І я в якийсь момент вже настільки була у відчаї, А я говорю, що навіть своєму там найсильнішому там ворогу, да, не побажаю такого, коли ти в такому відчаї, що не знаєш, що робити. Ну, взагалі не знаєш, що робити. Ніби все добре, але не добре. І тоді я просто прийняла це, прийняла себе в такому відчаї, прийняла себе ніяку, без бізнесу, без грошей, без цілі, без сенсу, да, в цьому житті. Ну, тобто прийняла себе ось такою, якось так, мабуть, полюбила, і мене відпустило. І після того, як мене відпустило, мені прийшла ідея вивчити особисті фінанси, і якось потім все крок за кроком пішло. Я цей період, поки вивчала особисті фінанси, це було з 2019 року, вирішила всі свої проблеми, почала дійсно як губка, да, впитувати в себе всю інформацію, всі інструменти, почала все робити, як пише книжка, в мене почало виходити, я почала цим ділитися в блозі. І цей період я називаю період перекосу в матеріальне життя, тому що я закинула медитації, я закинула будь-яку там віру в щось таке езотеричне, я закинула абсолютно все, що стосується душі і духовності. І цей період мені дуже подобався насправді. Я отримала такий зріст, що ніколи до цього в мене такого зросту, таких результатів, да, в грошовому еквіваленті, в розумінні себе, в ось цій гармонії ніколи не було, допоки зараз в мене знову з'явилась якась така стеля непробивна, і я не розумію, як мені далі. Ну, тобто, коли ти виходиш на якийсь рівень, в тебе є бренди, в тебе є все, що тобі потрібно в матеріальному світі, і тобі стає нецікаво. Ось, правда, нецікаво.
Я сьогодні <laughs> я знаю, про що ти кажеш.
<laughs> Да, і ти розумієш, що, мабуть, ти трошки щось більше, ніж ці бренди. Мабуть, ти трошки щось більше, ніж просто гроші. Мабуть, ти трошки більше, ніж ось це все матеріальне, яке є в світі, але ти ще досі не розумієш, хто ти, як ти. Тобто це інший рівень, але емоції і відчуття дуже схожі, те, як в мене було там у 2018 році, десь приблизно так. І це дуже цікавий етап, насправді, тому що ти ще більше поглиблюєшся в себе, ще більше розвертаєш себе, ще більше розумієш, хто ти, для чого ти. І коли ти знаходиш цей сенс, це просто щось таке дуже неймовірне. Да.
Тому я знов повернулася до духовності, до відчуттів, що хоче саме душа, а не голова. Тому що головою працювати я вмію, все клас, все добре, продовжуємо, скажімо так, але треба щось більше додати, да, відчуттів і сенсу якогось.
Я згодна, бо я з цього почала рухатись. Як я починала, так, по суті, я саме оцю частину і транслюю в усіх своїх програмах. Ми починаємо з того, що ми дивимося всередину, розуміємо, хто ми, в чому наше призначення, відслідковуємо, відстежуємо свій імпульс, інтерес, а що хочеться, від чого кайф, а для чого, а що це мені дасть, і звідти вже рухаємося. Я би хотіла, щоб ти зі своєї сторони поділилася дієвими інструментами, от такими твердими, так, які тобі допомогли вийти на той рівень, от коли ти сказала так, закрила салони краси, нічого не було, нічого не розуміла, що саме тобі допомогло з твоїх інструментів почати рухатися вгору?
Угу. Да, насправді, коли я прочитала декілька книжок там з базових правил, як працюють гроші, з фінансової грамотності, я зрозуміла, що є декілька рівней, да, яку я буду розказувати вже більш детально в твоїй програмі. Дякую, по-перше, за таку можливість. Дійсно хочеться, щоб якомога більше людей зрозуміли, як все це працює, тому що як тільки ти розумієш, як працює будь-яка система, і де ти в тій системі, куди ти хочеш потрапити, і в тебе є зрозумілі такі кроки, то ти ніби окей, да, давай спробуємо, зробимо. І коли починаєш ще й виходити, ти розумієш, що ага, ось як це працює. І ось цей момент, да, в англійській мові, взагалі в англомовній такій аудиторії це називається ага-момент, коли ти розумієш, ага, ось як це працює. Да? І для мене це був саме розуміння, було розуміння саме цих фінансових рівнів, да? Коли є мінус перший рівень, коли ти знаходишся в фінансовій ямі, це де я довго дуже знаходилася, коли ти береш одні борги, закриваєш, береш інші, знову закриваєш, знову береш, і так безкінечно. Буває у людей там до кінця життя таке. І наступний рівень – це рівень фінансової небезпеки, коли ти витрачаєш абсолютно все те, що ти заробляєш. І ніби це гра по колу.
Від зарплати до зарплати, так, життя?
Да? Заробив, витратив. Да. Заробив, витратив. Навіть якщо в тебе є свій бізнес, це все одно життя від зарплати до зарплати, просто ти працюєш не з 9 до 6, да, а 24 на 7, насправді. І це одне і те ж саме, ти активно маєш працювати, щось робити і не можеш зупинитися, тому що тобі треба їсти, тобі потрібен дах над головою, дітей покормити, одягнути, да, і так далі. І на ось цьому рівні дуже багато людей теж живуть, да, на мінус першому і на нульовому. Перший рівень, коли ти вже маєш якісь там заощадження, і якщо щось трапиться, це може бути криза, це може бути війна, яка сталася, да, в Україні, це може бути будь-що зовнішнє, яке стається з тобою, і ти залишаєшся без нічого. Тобто, якщо тебе звільняють, ти залишаєшся з абсолютним нулем і падаєш в фінансову яму. А далі фінансова незалежність – це коли в тебе не тільки є заощадження, які ти тримаєш, і якщо щось стається, ти можеш використовувати їх, але і ти заощаджуєш більше навіть, ніж витрачаєш, і починаєш ті заощадження примножувати. Тобто не просто ти йдеш кожного ранку на роботу, а твої гроші теж працюють 24/7 і дають тобі в якийсь момент, да, ось цю зарплату, на яку ти живеш. І ти можеш звільнити себе. Тут в Америці говорять, ти відправляєш себе у пенсію. Да, люди можуть відправити себе у пенсію і в 30 років, і в 40 років, тобто не обов'язково чекати до 65. Дуже залежить від можливостей. І коли я зрозуміла всю цю картинку, і так, мені дуже хочеться потрапити ось туди, тому що, чесно кажучи, вибачаюсь, задовбалася бути на мінус першому рівні, і скільки вже можна, да? Ніби розумна голова, ніби там червоний диплом в авіаційному університеті. І все в тебе є, тобто все при тобі, але в тебе нічого не виходить. Да? І коли я зрозуміла ось ці рівні, що треба робити, щоб вийти там на нульовий рівень, на перший рівень, на другий рівень, на третій рівень, а які це кроки мають бути, мені стало це, ну, дуже важливо. Да? І ось ці кроки, як вийти на наступний рівень, ці кроки для мене важливіші, ніж, не знаю, відвести дітей до школи, або там купити собі сумку, або, не знаю, поїхати в подорож. Тобто для мене це стало важливішим, і це 20% дій, які дають 80% результату. Да? Тому що якщо я це зроблю, то я зможу завтра відвести дітей в Америці в найкращу школу, я зможу і подорожувати по всьому світу, я зможу, ну, будь-що собі дозволити, це буде абсолютно інший рівень. Да? І тому для мене це стало таким першим пріоритетом. І я зрозуміла, що моя задача навчити якомога більше людей саме цьому, рухатися по фінансових рівнях, щоб вийти на рівень фінансової незалежності і, як і передбачає, да, це слово фінансова незалежність, не залежати від зовнішніх обставин.
Не залежати від країни, уряду країни, в якому ви живете, від батьків, від дітей в майбутньому, від роботодавця, від свого бізнесу. Ну, тобто ти не залежиш ні від чого, а стаєш незалежним, свободним, і ця свобода дійсно вартує багатьох років роботи над собою і над своїми фінансами, це 100%.
Я тебе слухаю і просто заздрю студентам процвітання, що вони пірнуть з тобою глибше в це все. Це супер цікаво. Я пам'ятаю, коли я вперше познайомилася взагалі з ідеєю інвестицій, зі мною це сталося через книгу «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Вона написана просто як казка для дітей, саме для такого як мозку, як у мене. Мені насправді дуже складно розбиратися в якихось грубих матеріях, рахувати формули, відсотки, це дуже для мене складно. Для мене дуже просто все, що з тонкого плану, все, що езотеричне. Я відчуваю це, я знаю, я вмію матеріалізувати, але все знаєш, для дорослих, <laughs> так би мовити, воно завжди складно давалося. І саме ця книга мені дуже з такої простої позиції, простими словами, донесла важливість і закохала в ідею спершу платити собі і зробити так, щоб не ти працював на гроші, а гроші на тебе. У тебе з якої книги почалося? Поділись, будь ласка.
В мене почалося з книги «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера. Я пам'ятаю.
Бодо Шефер, прекрасний просто.
Да. В нього є дуже класна ще книга «Пес на ім'я money», воно для дітей, але насправді я дуже рекомендую саме батькам її теж читати, особливо якщо ви вважаєте, насправді це просто думка про себе, ну мені так здається, моя особиста точка зору, що ми не дружимо з цифрами. Насправді нам може бути некомфортно, не наша природня, не знаю, там, особистісна штука, да? Але з базовою фінансовою грамотністю, дійсно, я вважаю, може розібратися будь-яка людина і буддист, який, да, займається тільки, да, духовною своєю частиною.
Безумовно.
Тобто це дійсно досить такі базові речі, це не вища математика. І для таких людей творчих, які дуже такі в гармонії зі своєю душею, я дуже рекомендую починати з книжки «Пес на ім'я money». Вона теж написана для дітей, але всі ці базові важливі речі, які потрібні кожній дорослій людині, тому що без цього, ну, прям ніяк.
Да.
Так, до речі, я хочу підсвітити, ти сказала, може розібратися кожна людина, кожна людина, яка стала в дорослу позицію, тому що дуже часто ми залипаємо в цій дитині: ой, це не для мене, ой, я блондинка, це щось too much, це я не розберусь в цьому.
Да.
Насправді в цьому, якщо ми ставимо перед собою таку ціль і стаємо в дорослу позицію, в цьому насправді може розібратися кожен.
100%, 100% я з тобою згодна. Мені здається, знаєш, коли виникне потреба, а вона, мені здається, знову ж таки, виникне у будь-якої людини, і хочеться, щоб людина все ж таки не мотивувалася потребою і обставинами, які склалися, да, це морквина позаду, а все ж таки мотивувалася цілями, це морквина попереду, це те, що дуже важко дається українцям, і моїй нації теж дається, тому що нас вивчали через таку дисципліну, ти маєш робити, ти повинен зробити це, да? І ми звикли, якщо ми повинні, так, ми зробимо, якщо ми не повинні, ну, там відкладемо на там довгий ящик, да? І дуже хочеться це теж пересунути, да? Щоб ми мотивувались не морквиною позаду, а морквиною попереду, тому що це зовсім інший стан, це зовсім інший шлях. Це шлях з легкістю, це шлях з свободою в душі, це шлях, коли тебе не підпирають обставини, а все ж таки ти керуєшся бажаннями своїми, ти керуєшся своїми амбіціями, масштабом, і це дуже, дуже класно. Я прям говорю, в мене аж мурашки, тому що да, це дуже, ну, зовсім, зовсім інший шлях. Я робила і так, і так, і тому є з чим, знаєш, порівняти. Я дуже заздрю людям, мені здається, ось ти поділись теж, керувалася тільки мотиваціями, бажаннями, а в мене було по-різному. Да? Я дуже добре розумію, як може бути інакше і круто, якщо людина керується саме бажаннями, мотивацією, такою щирістю, і це класно. Як в тебе це було?
У мене це було, тепер я знаю, що я була на -1 поверху. <laughs> Дякую, що розказала мені, де я була. Теж ця тема з юзанням кредитки. Я переїхала в Київ з Полтави, влаштувалася в фітнес-центр і реально ледь стягувала, щоб оплатити кімнату і просто щоб було за що їсти. Я дуже любила насправді тоді те, чим я займалася, але от саме коли робота фітнес-тренера – це дуже класний приклад, будь-яка робота, де твоя робота година – це твоя зарплата. Якщо ти випав, захворів, ти втратив. І насправді це дуже великий біль. Я пам'ятаю, що коли, наприклад, ми їдемо на відпочинок на тиждень, ти рахуєш, скільки тренувань ти не провів і скільки грошей ти втратив, крім тих, що ти витратив на цей відпочинок. Це просто, це насправді дуже тяжко. І Десь приблизно з того часу я, от коли я опинилася в цій фінансовій ямі, що конкретний день, коли в мене не було доїхати на роботу грошей, в мене було 5 гривень, а в мене тралік і маршрутка. Тобто в мене на якийсь один транспортний засіб, через те, що трошки затримали зарплату на кілька днів, і все, і я вже не вписалась, а я в такій теж дитячій позиції була, не вміла розпоряджатися своїми фінансами. Так, щось хочеться, знаєш, з хочушок, як маленька дитинка жила. І не стягувала навіть до кінця місяця. І от, мабуть, оцей момент він був переломним, тому що ти розумієш, ну, що ти доросла жінка з двома вже вищими освітами, і тобі нема за що доїхати на роботу, але ти працюєш зранку до вечора. Математика не сходиться. І в мене було дуже чітке усвідомлення, що я щось роблю не так. Ну, значить, щось ось отут не так працює, якщо я бачу таку реальність. І я зайшла з тонких планів, це сила думки, Джон Кехо, наш улюблений Джо Діспенза, підсвідомість може все. Це все було відштудійовано, реалізовано в життя через медитації, через трансформації внутрішніх переконань хибних, які насправді віддаляють нас від цілей, паралізують в якийсь момент, не дають діяти, штовхають нас в неправильні вибори, тому що ми бачимо життя через фільтр цих переконань. Я почала з цього дуже така, знаєш, була сумлінна учениця, тому що вже так мене поялозило життя <laughs> добряче. Наступний крок дуже важливий був, це закони карми, які я почала вивчати. Я зрозуміла, як я сама створюю неусвідомлено собі фінансові втрати, як я неетично проявляюся із серії там скачування книг, за які треба заплатити, піратські сайти з фільмами і ще дуже багато неприємних речей, там курсів складчено. Для мене це було нормою. Знаєш, я виросла в такій сім'ї, де мені транслювали, що it's okay взяти те, що не так лежить на роботі. І взагалі в нашому культурному коді це спостерігається, цього багато. І я побачила, як я сама створюю те, від чого я хочу відійти нарешті. Перестала засівати це негативне насіння і почала дуже-дуже активно проявляти щедрість і дуже серйозно займатися благочинністю. Знаходила ті проекти, які мене впирали, які мене надихали. Один із перших моїх таких дуже улюблених проєктів Це місто добра в Чернівцях, центр для мами і дитини, для жінок, які втекли від домашнього насилля. І вони будували новий корпус. Я закохалася в Марту, яка це все організовувала, в їхні цінності, в проєкт. І я відчула, що я хочу дбати не тільки про себе, а не тільки про свою жопку, <laughs> красиво її возити і одягати. Я хочу робити якісь класні справи і мати на це фінансовий ресурс. Я пам'ятаю, як в якийсь момент я загорілася ідеєю, що я хочу благодіяти 100 тисяч гривень в місяць, не збори збирати. Я збирала збори ще коли це не було мейнстрімом, ще до вторгнення, наприклад, для цього проєкту. І в якийсь момент я відчула, що я не хочу просити в людей, я хочу сама мати таку можливість. Мене це дуже запалювало. І я там в своїх віртуалізаціях, в своїх намірах програмувала себе на реальність, в якій я маю можливість донатити такі великі суми і робити цей світ кращим. Мене дуже запалювало це. І також сюди ще один дуже важливий крок, не можу не віднести, це виконання свого призначення. Тому що як тільки я стала на свою стежину, світ одразу починає давати мені зворотній такий зв'язок, що ти на своєму місці, будь ласка, залишайся. Грошей, будь ласка, успіх, клієнтів, просто роби те, що ти робиш. І, мабуть, оце все в комплексі, воно привело мене в ту точку, де я зараз, так як я кажу, з Божою поміччю, тому що у нас ні команди не було там перші 3 роки, нічого не було. Так з чоловіком все вивчали в процесі, вчилися, як сайти робити, як монтувати ті відеоуроки, як ліпити то все. І тільки пізніше дійшли до інвестицій, тільки пізніше дійшли до якогось системного структурного бізнесу, але початок і основний ріст, він був саме на цій тонкій енергії, на тонких вібраціях. Дуже багато з цього, знаєш, стьоба мені теж часто прилітає, ага, так я тобі повірила, що так, сів в медитацію і тобі гроші на голову сипле, боженька. Я насправді взагалі не транслюю, тому що я дуже багато працюю. Дуже багато працюю, і я не транслюю цей вайб, що воно все само, так не буває. Тому що коли я з цього починала ефір, поки ми тебе чекали, коли ми там прибрали всі свої блоки, все стали на своє місце з батьками, коли ми зрозуміли своє призначення, все прокачали себе, це треба матеріалізувати от свою класність і своє внутрішнє багатство, його треба проявити в матеріальний світ, і якраз, по суті, ти є тим провідником, який дає подальші інструменти, тому що те, що я бачу, я ж давно в езотеричній сфері, і я в ній бачу дуже багато інфантильності насправді. Тому що люди хапаються за магічне мислення, ті, які не хочуть напружуватися, ті, в яких ще дуже багато блоків в плані проявлення себе, їм страшно, самозванці, ну все, весь набір, як по класиці. Вони хапаються за магічне мислення і мають надію, що воно точно має спрацювати, аби тільки не ставати в дорослу позицію, не розбиратися за цими дорослими серйозними речами, не проявлятися і не брати на себе відповідальність як справжній підприємець. От.
Так, хочу прямо ж, знаєш, хочеться додати, продовжити те, що говориш, тому що чіпляєш дуже таку важливу тему.
Так.
Насправді, ось я завжди говорю, коли проводжу ігри кешфлоу, да, що є така як цепочка, да, стан, мислення, дії, результат. Якщо хочете результат певний, ви маєте починати зі стану.